Рівне знову у ритмі дитячих мрій. У серці міста запрацював парк атракціонів, який обіцяє бути улюбленим простором для всієї родини. У великодній день трирічна Ярослава разом з мамою відвідали атракціони вперше. Тобі сподобалось кататись на атракціоні? Так? Окрім веселих лебедів, малеча хоче більше забави, тож встигла відвідати ще декілька атракціонів.
Прикольно, дитині сподобалося, дитина щаслива. Парк дуже здоровий, багато є різних атракціонів, як для дуже маленьких, так і для дорослих дітей. Та й навіть самим дорослим, я думаю, буде цікаво на таких атракціонах покататися.
В парк завітав і Ілля разом із сім'єю. Поки встигли побувати лише на одному атракціоні, але планують відвідати кожен.
У неділю, вихідний день, ви з сім'єю вирішили трошки прогулятися.
На яких атракціонах ви вже побували?
Поки тільки прийшли, побували ось тут на е, скакалках цих і все, більше ще ніде не були. Плануємо скрізь ходити на всі атракціони. Взагалі, як для таких маленьких дітей, то все, в принципі, нормально, але трішки не вистачає таких новіших атракціонів, не вистачає. А так, в принципі, з дітьми провести недільний вихідний день, в принципі, все нормально.
Перед відкриттям усі розважальні об'єкти пройшли технічну перевірку та є справними. До слова, найстарішим атракціоном в парку є півник. Йому вже понад шістдесят років. Пані Галина вже багато років працювала на різних атракціонах, з яких майже десять відповідальна за веселі гірки.
Дуже люблять дітки і дорослі. Приходять з радістю, катаються. І мені теж приємно, що <laughs> люблять ці карусельки, веселі гірки, їм весело і нам весело. Буває, да, бояться дітки часом, ну є такі відважні, навіть маленькі, вони сидять на ручках, їм весело. А бувають, що їм страшно, і я мушу зупиняти. На півнику працювала дуже багато років. Півнику вже більше як шістдесят років. Оце, оцей атракціон, він самий перший відкрився.
А поки легендарний півник продовжує писати свою історію, працівники сподіваються на великий потік відвідувачів. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.